Моє вітання. Маємо в наявності Renault Trafic. Це у нас два літра дизель на сто двадцять кінських сил, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Оригінального, підкреслюю, оригінального пробігу сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Машинка вся в рідній фарбі. Непогана комплектація, парктроніки, склопідіймачі, екорежим, механіка шестиступка. У нас великий екран, круїз-контроль. Коротше, цікава машинка. Привезена з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Такий апарат реально ну, дуже крутий. два літра, ем дев'ять ар, цепний привід, чугуняка, невбиваємий мотор. Такий, як ставився на колишніх ще старих-старих трафіках. Цей двигун відновили в дві тисячі вісімнадцятому році, точніше відновили в виробництві. Його знову поставили на конвейер. І тепер ми можемо знову кататись з цим невбиваємим двигуном. Ось така машинка в наявності, чекаю на ваші перегляди.